І так, ми нанесли першу фазу pre-wash. Ви часто задаєте мені питання: "Маша, на що ти наносиш піну знизу вверх, оскільки треба наносити зверху вниз, гравітація, там всі, все бла-бла-бла". Come on, друзі, я наношу першу фазу, це pre-wash. Наношу знизу для того, щоб контакт із піною і грязю, яка є на машині, відбувся як можна довше. Тобто спочатку наносимо на цю, на цю частину, бо вона найбрудніша на всьому автомобілі. Тому знизу вверх. Точно так само ми змиваємо першу фазу, обов'язково. Тому, тому ось така невеличка причина, чому я наношу знизу. І, власне, другу фазу наношу теж таким чином, оскільки це така звичка. Бо це так правильно робити. Правильно, оскільки ось ці грязні елементи, найбрудніші елементи, вони ем, найдовше контактують з піною, що, собственно, і потрібно для нас.